Молитва до серця Христового є особлива. Молитва до серця Христового є дуже глибока, і молитва до серця Христового є дуже проста. Вона найпростіша, напевно, з усіх молитв, бо кожен із нас, чи ти маленька дитина, чи великий вчений, чи старий сивочолий дідусь, він зрозуміє оцю простоту цих слів. Але вона проста, тільки є ця молитва, проста тільки є у своїм звучанні, але вона є надзвичайно глибока у своїй глибині. Як так може бути? Господь Бог дуже часто використовує для нас дуже прості форми. Каже, вам, каже своїм учням, дана тайна Царства Божого. А тим, що осторонь, все дається в притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, щоб не чули, щоб вони не навернулися, щоб їм не простилося. Господь Бог радше хоче мене спасати, чим завести у якусь складну спокусу. Так як ми чуємо не раз в молитві, і не введи нас у спокусу. Мені дуже багато задають запитання, кажуть, ну хіба Бог може вводити в спокусу? Це не в тому плані, що спокушати нас Господь Бог буде, так як ми, наприклад, ну і так то хлопці молоді, і вони починають там один одного так спокушувати. Давай підемо там до сусіда, там такі файні черешні, давай будемо зараз підемо тако без дозволу, нарвемо черешень. І один одного так спокушуємо. Ми не про ту спокусу говоримо, або є інші види спокус. Кожен із вас добре знає, бо і сам не раз був і об'єктом спокуси, і причиною спокуси, і сам тим, хто і спокушав. Господь Бог, йому простіше говорити до нас у притчах, щоб ми, ну як байку розказав, зрозумів – молодець, не зрозумів, ну та й нічого такого і дивного нема. А от коли Господь Бог би говорив до нас не притчами, а напряму, у своїй глибині свого задуму, свого плану, і потім людина бере, спочатку така: Боже, я все зрозумів, дякую тобі за розуміння. Але людина слабка, і вона потім паде в спокусу. Але вже тоді карати цю людину не будеш так з великим милосердям. Бо вона не скаже, я не знала, я не розуміла. А тим більше, коли Господь Бог зробить в твоїй присутності якесь чудо, і ти побачиш Божу силу, а після того будеш знов грішити.
Тому, щоб не спокушувати людину пізнанням правди, не спокушувати людину присутністю Божої сили. Ви скажете, як так можна спокушувати? А от так. Що ти подивився на то все, спочатку захоплений, захоплений, всім так розказуєш, розказуєш, а потім грішиш. І коли ти, будучи свідком Божого чуда, станеш на страшнім суді, і Господь Бог скаже: як, сину мій, брате мій, сестро моя, як ти грішив після того, як ти був свідком Божого чуда? Тому Господь Бог каже, і ми молимося, що і не в суд, і не в осудження. І не введи нас у спокусу, Боже. Бо ми хочемо знати правду, і Бог хоче нам відкрити. Але не завжди та правда і то відкриття, яке Бог нам робить, буде нам на користь. Лише через то, що ми люди, що ми слабкі. І тому Господь Бог говорить це у простоті, так як до дітей. Діти – це є ті, які ще нічого не знають, але вони ще і не спорчені. І тому Господь Бог хоче нас бачити перед собою як дітей. Дітей, які нічого не знають про Царство Боже, але і не спорчені світом. Тому оця простота цієї молитви до серця Христового є дуже добре відновлення в мені от тих первинних моїх правдивих відчуттів, які мала людина перед Богом до гріхопадіння. Господь Бог хоче мене обновити, щоб ми стали, знаєте, як телефон старий там, він вже починає щось там недобре робити, щось він там вже не, щось зависає, не робить, і ми беремо його і перегружаємо, так, перезагружуємо. І він всі ті настройки, що ми там натицяли, щось там, що-небудь натицяли, і він скидає все за замовчуванням, на заводські настройки. Ну, як новий телефон. Там так, все треба наново настроювати. Але тих помилок, яких ти вже наробив, натицяв, накачав якихось різних додатків, які тільки заважають у телефоні. Господь Бог хоче нас так <laughs> обновити. Ну, не так, як телефон. Але це так, щоб ви розуміли, що коли нас Господь Бог обновляє, багато речей ми маємо в собі вибудовувати заново, але вже по-новому, без помилок, які були зроблені раніше.
І тому ця простота цієї молитви, яка виходить з серця. І бачите, Христа зображають серце не всередині, а зверху. Його видно. І це для того, щоб Бог показує нам, що Він до нас є максимально близький. Він хоче своє серце нам витягнути зсередини і показати, ось воно. Подивіться, яке у мене серце, яке любов'ю до вас горить. Не витягнути серце і кров тече, там все там порвати, покалічити. Ні. Серце як стан. Щоб ти бачив, то серце Христове, яке любов'ю горить до нас. Серце, з якого походять усі наші помисли. Серце чисте створи мені, Боже, і духа праведного обнови внутрі моєму. Чуєте? Обнови. Не зміни на якісь інші. Не забери цей, дай мені другий. Ні. Обнови мене, Боже. <clears throat> Бо ми, ті, що народилися і прямуємо великими кроками до смерті, ми повинні бути одними і тими самими. Одними і тими самими в своїй суті, але кожного дня іншими, кожного дня кращими, кожного дня чистішими, щоб ми мали можливість очиститися і обновитися. Знаєте, як <clears throat> ми купляємо собі одяг, та? Якийсь новий, щоб гарно виглядати. І знаєте, якби то дивно не було, ми дивимося на людину, якщо вона гарно одіта, в чомусь новому, так гарно, воно акуратно, погладжене, людина гарно виглядає, і ти дивишся на ту річ, ну, проминаючу. Одяг – це ж не щось таке вічне, ми з ним до Царства Божого не підемо. Але ці речі нас прикрашають. Ми себе обновляємо. І Господь Бог хоче, щоб ми не тільки тіло своє обновляли, клали зверху там якісь одяги, ще там щось, але щоб ми так і душу свою прикрашали, щоб ми так і душу свою обновляли. Знаєте, як у хрещенні нам дають крижму, як символ чистоти, так?
І це є спомин того стану, в якому ми були у святому хрещенні. Бо Христос каже, ви що в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися. І ми, ті, що в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися. Ми оділи білі одежі. Перші християни цілий тиждень ходили у білих одежах із віночками на голові, як символ того, що вони прийняли християнство. Вони тим пишалися, вони тішилися тим. Так, тоді людей хрестили дорослими. <laughs> Бо перші християни, а як їх мали хрестити? Тільки дорослими. А потім вже почали хрестити малих дітей. Але вони цілий тиждень ходили в білих одежах, щоб всі бачили, із віночком на голові, щоб всі бачили, що ось вони перші християни. Ось їхній стан. І кожен, бачачи того новонаверненого, новохрещеного, і собі казав, ой, я колись так само такий ходив. І в мене була душа чиста, біла перед Богом, світла. І я хочу обновити свою душевну одіж. Бачите, просто у простій простоті, яке простіше вже бути не може. Тому і це все нам нагадує якраз молебень до серця Христового. Простота, простота Божого серця, яка спрощена до найпростішого, зрозумілого для всіх. Я люблю вас, каже Господь. Я хочу, щоб ви мою любов прийняли, себе наповнили і ділилися тою любов'ю. Про перших християн казали, подивіться, як вони люблять один одного. Подивіться, як вони любляться. Це було між ним трошки дивно. Бо от ті часи до християнства кожен мав свого Бога якогось там, того Бог Юпітер, того Бог був Зевс, а там була Афродіта і так далі. І кожний той Бог, він був достатньо войовничий і сильний. І всі казали, мій Бог сильніший, він твого Бога поб'є. І це поняття любові не було, було поняття сили. І в мене великий Бог, він за мене заступиться, мій Бог Юпітера, мій Бог там ще якийсь там. І от я дужчий від тебе. І коли почалася епоха християнства, Христос почав говорити про любов, про милосердя. Любіть один одного, каже Господь. І для всіх була дуже дивна ця релігія, ця віра, що каже, подивіться, як вони люблять один одного.
Бо Христос каже в Старому Завіті, як написано, око за око, зуб за зуб. Вибили тобі зуб, вибий тому, вибили тобі око, вибий другому. А Христос каже, нехай так не буде між вами. Хто вдарив вас праву щоку, підставте йому ліву. Тут теж є така уловка, мені теж не раз кажуть, чи маємо ми підставляти ліву щоку агресору, який прийшов на нашу землю. Ні. Христос говорить до християн, до християнської родини одної. Ми маємо один до одного, християни, українці, один до одного маємо відноситися так, що вдарили тебе у праву щоку, підстав ліву. Для чого це? Щоб гріх не ширився далі. Як він шириться? Коли мене вдарили, а я віддав, а той зрозумів, що майже рівний бере ще двох залучає. І туди вони вже втроєм мене б'ють. Я думаю, то несправедливо, я беру ще зо 5 хлопців, треба то віддати. А й хлопці билися малими, я пам'ятаю, я теж там трохи участвував. І ми замість того, щоб той гріх зупинився, ми його починаємо розширювати. І той гріх переходить на тих хлопців, які до того ніякого відношення не мали. Але вже мають, бо вже теж б'ються. Ніхто не знає, за що, але вони б'ються. І цей гріх розширюється. А Христос каже, дає нам лікарство, щоб ми були агнцями Божими, тобто тим, на кому цей гріх закінчується, щоб він далі не ширився ні на кого. І тому вдарили тебе в праву щоку, підстав ліву. Це говорить про одну християнську родину. Між нами. А як ми маємо відносити до інших, які не з нашої християнської родини? Ми маємо до них відноситися як до братів і сестер. Як хтось тебе не слухає, нехай буде для тебе митар і поганин. Все, не знаю тебе. Але не око за око, але стосується підставити щоку, це для своїх. Одної родини християнської. Наприклад, українці. Наприклад, от ми є українські, ми є греко-католицька церква. Все, давайте між нами. А як до братів православних відноситися? Так, як до братів православних. З пошаною, з любов'ю. Але я маю свою родину. Кожен із нас має свою родину. Ти не будеш чужого чоловіка називати своїм братом, ти не будеш свого чужого чоловіка називати своєю мамою, там, чи ще жінку якусь мамою свою називати. Не будеш?
Тому ми маємо свою родину, ми маємо ту родину тримати і шанувати. Але є родина, яка навколо Христа, там, де ми є брат і сестра. Всі. Але це є діти Божі, ті, які навколо Ісуса Христа. І коли ми говоримо про агресора, то є велике питання, що вони навколо Христа. Велике питання. Чи Христос стане на сторону тих, хто йде завойовувати, захоплювати? Не думаю. Не мені вирішувати, як думає Христос. Але я завжди слухаю Слово Боже. Якщо Христос каже, любіть один одного, а вони йдуть до нас із зброєю, то це пряме невиконання заповідей Божих. Ще далеко до Христа, на горі Синай, Мойсей приніс заповіді людям, написавши на них все те, що шкодить супроти Бога і супроти ближнього. І одна із тих заповідей – не вбий. І тому, коли ми роздумуємо над всім тим Божим планом, що Господь Бог для нас зробив, в першу чергу завжди хай перед нашими очима буде Ісус Христос із своїм палаючим серцем, любов'ю до нас, щоб ми навчилися любити, щоб через ту любов, яку я маю до Бога, Бог обновив мене і Духа праведного обновив внутрі моєму. А той, хто в Бозі не має нічого, той буде скинутий до пекла, там, де диявол і його слуги, де вогонь горить і не згасає, де червак точить і не вмирає. Тому користайтесь з того, що маємо можливість молитися до серця Христового, залучайте до цього свої родини. Нехай тато, мама, діти клякнуть на молитву до серця Христового. І ви побачите, як зміниться обстановка у ваших родинах. Молоді подружжя, вклякніть до молитви до серця Христового, і ви побачите, як преобразиться ваше подружжя. Бо подружжя – то є найбільший приклад любові Божої. Двоє людей, які знайшли один одного, люблять один одного, і ту любов несуть у світ.
Моліться, молоде подружжя, до серця Христового. Ті, хто готується до подружжя, стань сам і помолися: Господи, дай мені таке серце, як у Тебе, Боже, щоб я знайшов собі на своє подружнє життя ту, яка побачить ту любов і сприйме ту любов, щоб я мав той об'єкт, який я з радістю хочу віддавати ту любов. Так само і дівчина, яка готується до подружнього стану, молися до серця Христового, щоб Господь Бог наповнив твоє серце тою любов'ю, як у Христа. Щоб той, якого Господь Бог для тебе приготував, спішив до тебе, як Бог спішить до нас, щоб обняти, прийняти в свої обійми і готовий заради нас піти на хрест. І не тільки готовий, а пішов на хрест. І не тільки пішов, помер на хресті. І воскрес для нас, щоб ми мали віру. І якщо будете молитися до серця Христового, ви будете мати, кожен із вас, інше серце. Ви будете мати більше місця на любов. Ви будете свідками Божої присутності у вашому серці, у вашому життю, ну і в ваших родинах. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!